Я пам'ятаю про вибух. В брудній і холодній землі з глибин проростали назовні, мов з попелу, чорні квітки. Росли, набираючи сили, був попіл для них, наче ґрунт. Вели щодня вони битви із сонцем, підлим, мов бруд. Вони проростали в дерева, тягнулись гілки до гори, і чорне, безхмарнє небо боялося їх темноти. Бо тінь їх, чорніша за морок, великі вкривала поля. Вони розросталися, доки не стала золою земля. На гілці самотня ворона кричала урочисте «Кар!». Гуділа у відповідь зона і безліч пекельних примар. І сталася потім тиша, бо так же було колись, щоб тільки шуміло листя і ріки безшумно лились. І сталася потім повінь, а після неї ніщо. І навіть сонячний промінь бив попільно чорним теплом.